Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні вкотре у нас, друзі, поповнення з вами. SKODA KODIAQ – справжній чеський білий ведмідь. Хороша надійна автівка, яка була випущена у 2017 році. На даний момент цей автомобіль проїхав 212 тисяч кілометрів. Це його чесний та перевірений пробіг. Під капотом у цього автомобіля встановлений 2-літровий дизельний двигун, звісно ж, з потужністю 140 кВт або ж 190 кінських сил. Двигунчик, який не буде вам робити нерви, так як він є досить і досить надійним. Автомобіль також обладнаний автоматичною коробкою передач. Це коробка, яку ви, друзі, любите, тому що це є DSG DQ500, мокра, надійна, витривала. У поєднанні з таким двигуном та з такою коробкою у цьому автомобілі є, звісно ж, повний привід. І це, друзі, великий плюс, аби ви ніде цією автівкою не застрягнули. Основну інформацію по автомобілеві я вам сказав. Зараз ми з вами будемо переходити до візуального огляду даного автомобіля. Але перед цим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо трішки раніше у вигляді фотографій. Ви можете собі зайти, підписатися, оглянути фотографія за фотографією кожен автомобіль, який є у нас на площадці. Є опис, є вартість, є все по автомобілях. Ну що ж, розпочинаємо візуальний огляд автівки. Як завжди, розпочинаємо його з передньої частини автомобіля. Досить сучасно, гарно виглядає передня частина автомобіля. Переходимо до оптики автомобіля. Гарна лінзована оптика, є LED-елементи, без пошкоджень, без тріщин, без запотівань, що одна, що друга. Нижче присутні омивачі фар, та ще нижче по автомобілеві є, звісно ж, передні парктроніки. Переходимо зараз з вами до лобового скла автівки. У хорошому стані теж лобове скло, немає ніяких сколів та тріщин. Є датчики дощу та світла у цьому автомобілеві. На черзі дах автівки. Присутні рейлінги та велика гарна панорама, яка перетворюється у люк. Далі дзеркало заднього виду з елементом поворотника. Друзі, щоб інші автомобілі бачили, коли ви собі повертаєте. Опускаємося нижче та бачимо собі колесо автомобіля. Гарні сірі диски, гума зимова 19-го розміру. На арках присутні, звісно ж, накладки та на порогах також. На порогах навіть можете собі бачити накладки заходять з дверок аж на самі пороги, аби не бруднити, друзі, пороги.
Дверки автомобіля обладнані, звісно ж, безключовим доступом. І це є, друзі, з вами, це є комфорт підходити собі до автомобіля, ключик у кармані та дверки відчиняються. Задня частина автомобіля також виглядає досить сучасно, стильно. Оптика задня теж без пошкоджень, немає взагалі ніяких дефектів. Всі емблемки на місцях, що Кодіак, що 4х4 та, звісно ж, Шкода. Опускаємося нижче та бачимо собі фаркоп. Фаркоп, який є з розеткою. А трішки вище фаркопа присутні, звісно ж, задні парктроніки, аби ви собі ніякої аварійної ситуації, друзі, не створили. Зараз ми будемо оглядати середину автомобіля, його салон. Погляньте на ці дверні карти, вони у прекрасному стані. Збережені, друзі, повний електропакет присутній, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, електрорегулювання дзеркала заднього виду. А також є його і автоскладання та, звісно ж, підігрів, аби зимою розморожувати дзеркала. Салончик, сидіння. Сидіння ось такі комбіновані, звісно ж, що шкіра, що тканина. Гарно, стильно виглядає. Автоматичне світло у цьому автомобілі, звісно ж, присутнє. Накладки на педалі ви собі можете бачити є. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона, а також можна керувати приладовою панелю за допомогою керма. А зараз буду я сідати, друзі, та запускати цю автівку, але ще перед цим покажу вам панораму. Гляньте, яка величезна панорама у цього автомобіля. Взагалі навіть три ряди у цьому автомобілеві є, так як автомобіль є семимісним. Навіть дітки собі на третьому ряді сидінь досить гарно собі будуть дивитися у панораму та розглядати хмарки або ж зорі, якщо ви будете собі їхати цим автомобілем вночі. Запускаємо зараз автомобіль. Друзі, автівка запущена. Ось така приладова панель цього автомобіля. Аналогова приладова панель з екранчиком, на якій виводиться багато різної інформації по автомобілеві. Далі на черзі мультимедіа автівки. Ось така мультимедіа, велика, гарна сенсорна мультимедіа. Теж багато всього на ній є. Радіо, носії, Шкода Connect, Smart Link, телефон, автомобіль, навігація, дорожній рух та інші. Медіакомент, зображення, налаштування, звук та кондиціонування. Переходимо нижче, оглядаємо двохзонний клімат-контроль цієї автівки. Ви собі можете налаштовувати температуру, яку тільки вам треба. Хочете вмикаєте собі тепліше, хочете холодніше. Також присутній, звісно ж, підігрів сидінь, що сидіння водія, що переднього пасажира. І їх є, друзі, аж три режими. Налаштовуйте під себе, як вам потрібно робити тепло. Кнопочка старт-стоп присутня.
Кнопка парковки присутня, блокування дверок присутнє. Нижче ось такий селектор передач, рычаг гарний, стильний, DSG, друзі, коробка. І 4х4 цей автомобіль, повний привід є. Опускаємося нижче, показую вам ще ось таке, друзі, у нас рушник електронний, хтось любить, хтось ні. Кнопка, аби вас, друзі, ніде не заносили. А також ніші, підстаканники присутні, гарні, стильні. Поставили собі каву та поїхали по справам. Підлокітник. Ось такий підлокітник, який висувається, піднімається, як тільки вам потрібно, все робиться. Також є маленька ніша, щось можна сюди собі положити. Переходимо зараз з вами, друзі, до верху. Показую вам дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду, стильне, гарне. А також ось тут вмикається в нас, друзі, світло та керування панорамою. Можете собі відчиняти, можете собі зачиняти люк, а також повністю закривати панораму. Шторка працює. Все, друзі, справне. Так, далі на черзі у нас, звісно ж, козирки автомобіля, які є зі світлом. Відкрили, закрили, світло вмикається, вимикається. Все, друзі, справне. Переходимо до другого ряду сидінь, там, де будуть їздити ваші дітки або ж теща. У прекрасному стані, друзі, дверна карта. Оглядаємо собі і сидіння теж у хорошому стані. Присутній, звісно ж, тут підлокітник, підлокітник функціональний з трьома підстаканниками. Показую ще раз вам кермо та мультимедіа. Ось така перед вами буде шикарна картина. Та ще раз покажу вам панораму. Ціленька, гарненька, без пошкоджень панорама ось цієї автівки. Переходимо з вами зараз до багажника. Швиденько собі оглядаємо багажник, який є досить і досить великий та вмісткий. Навіть при третьому ряді сидінь, які можна скласти та зробити ще багато місця, аби перевозити щось корисне у цій автівці. Є, звісно ж, у цій автівці і фаркоп, який ховається. Та ось тут є розетка на 12 вольт. А зараз будемо переходити до тамтеї сторони, але підніму сидіння, покажу, у якому вони, друзі, стані. Дверна карта збережена, сидіння збережені. Показую третій ряд сидінь, шановні. Зараз я тільки складу. Раз, легенько складається. Третій ряд сидінь теж у хорошому стані. Мені здається, що тут взагалі ніхто ніколи не їздив. Просто таке люди робили великий багажник та щось собі перевозили.
Дверна карта у прекрасному стані. Сидіння, друзі, також у прекрасному стані. А зараз ми з вами оглянемо підкапотний простір даного автомобіля. Оглянемо, що там і як там виглядає двигун. Підкапотний простір Шкоди Кодіак. Ви тільки погляньте, у якому тут все стані шикарному. Ніяких потьоків мастила, звісно ж, немає. Двигун працює справно і тихо, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Ви тільки погляньте, у якому шикарному стані шумка усього автомобіля. Не зашурена, не подряпана, ніде порвань немає. І цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України. Або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти, купувати та їхати додому щасливими на такій прекрасній біленькій семимісній автівці. Ціна даного автомобіля становить 21 300 євро. Приїжджайте, оглядайте, а також не забувайте про наш Telegram та VIBER канал. У нас ще в наявності є багато різних автомобілів, автомобілів для вас, автомобілів, які можуть вам приглянутися, автомобілів, які можуть вам сподобатись, друзі. Тому приїжджайте, оглядайте, дивіться. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.